Доброго дня, шановні друзі! До вашої уваги чергова задача. Задача з теми розрахунок кіл, трифазних електричних кіл. Ця задача є дуже простою і, власне, записав я її не для того, щоб показати, як це розраховується. Записав я її для того, щоб відповісти одному із підписчиків нашого каналу, який спитав, а чи можна для трифазних електричних кіл використовувати метод накладання. Так от, цю задачу ми спочатку розв'яжемо традиційним способом, а потім за допомогою методу накладання. Я прошу вас підписатися на канал, хто ще не підписаний. Ставте, будь ласка, лайки. Ваші підписки та лайки для мене дуже важливі. Отож, як ви бачите, задана е, симетрична трифазна система. Симетричною вона є тому, що у нас однакові амплітуди або діючі значення в даному случаї в випадку електрорушійних сил та е, однакові е, комплекси повних опорів е, навантаження. В нашому випадку комплекси повних опорів є чисто активними е, опорами десять омів кожний. Треба розрахувати фазні струми, тобто струми, що діють отут у фазах навантаження. Зважаючи на те, що ця система симетрична, ми можемо розраховувати її за допомогою закона Ома. Подивіться, будь ласка, незважаючи на те, що тут нема нульового проводу, тим не менш закон Ома працює для розрахунку такої електричної, такого електричного кола. Хто не пам'ятає, як розраховуються трифазні електричні кола, будь ласка, зверніться до другої лекції цієї теми, де є ось така зведена таблиця методів розрахунку електричних трифазних кіл. Я наголошую на тому, що ця таблиця є тільки в цих лекціях. Жодний підручник не містить такої таблиці. Так ось, використовуючи закон Ома, тобто поділивши фазну напругу на фазний опір кожної фази окремо, ми дізнаємося про значення комплексів фазних струмів. Фазний струм фази А розраховуємо як електрорушійну силу фази А поділено на R фази А. Подивіться, тут комплекс, а тут нема комплексу. Ви здогадуєтеся, чому? Бо в нашому випадку, в нашому випадку для чисто активного навантаження комплекс повного опору співпадає із самим відповідним опором. Отримуємо п'ятнадцять на Е в ступеню J нуль для фази А, на Е в ступеню мінус сто двадцять градусів для фази Б і плюс сто двадцять градусів для фази С. А подивіться, будь ласка, діючі значення усіх струмів є однаковими. Система на то і симетрична.
Все, розрахунок ми вже зробили. Ну, давайте переконаємося, що ми це зробили вірно, склавши баланс потужності. Генерована потужність розраховується як комплекс генерованої потужності, розраховується як комплекс напруги, в нашому випадку електрорушійної сили Е Р С кожної фази, яка множиться на спряжений комплекс відповідного фазного струму. Підставляємо значення, отримуємо для фази А сто п'ятдесят на Е в ступені J нуль – це електрорушійна сила фази А, комплекс діючого значення. п'ятнадцять на Е в ступеню J нуль – це комплекс діючого значення фазного струму. А ось уже для фази Б та фази С ми повинні е, згадати, що це спряжені комплекси, і тому ми змінюємо знак у відповідного струму у початковій фазі. Бачите, для струму фази Б було п'ятнадцять на Е в ступеню мінус сто двадцять градусів. Ось аргумент мінус сто двадцять градусів. Підставляючи його як спряжений комплекс, ми отримуємо плюс сто двадцять градусів. Ну і відповідно було плюс для фази С і стало мінус при розрахунку комплексу повної потужності. Отримали значення шість тисяч сімсот п'ятдесят. Бачите, це теж дійсне число, тобто наша потужність, що генерується, є чисто активною величиною. Ну, інакше і бути не могло, бо у нас є чисто активне навантаження. Ну, а комплекс повного опору, який споживається навантаженням, розраховується за традиційною схемою як комплекс повного опору фази навантаження. В нашому випадку комплексу тут не підставляється, тому що чисто активна нагрузка, помножена на квадрат відповідного фазного струму. Підставляючи значення, отримуємо теж шість тисяч сімсот п'ятдесят, можна сказати, ватт. І тут, і тут можна говорити ватт, але зважаючи на це, на те, що це комплекс, ми обіцяли, бачите, розрахувати комплекс тут і тут, то комплексні числа не вимірюються ні в вольтах, ні в амперах, ні в ватах, це просто абстрактне таке комплексне число. Саме тому тут розмірність можна не писати, але ми знаємо, що для нашого навантаження це буде вати. Тобто наша задача розв'язана вірно. Ну, власне, і помилитися тут було важко. А тепер ми переходимо до самого цікавого. Ми переходимо до того, як цю ж саму задачу ми будемо розв'язувати методом накладання. Я рекомендую вам подивитись відповідну лекцію до методу накладання, де сказано, для того, щоб розрахувати струми, ми можемо це зробити за декілька етапів. На першому етапі ми залишаємо в схемі лише одне джерело енергії і виключаємо усі інші. І розраховуємо так звані часткові струми, що діють від е, присутності тільки одного джерела енергії.
Потім, коли ми розрахуємо часткові струми від дії кожного джерел окремо, ми можемо їх алгебраїчно просумувати і знайти е, повні струми, що діють в нашому колі. Для того, щоб зручніше було розраховувати це коло, ми його трошки перерисували. Бачите, ось таким чином зірка та зірка зображені тут традиційним способом. Тепер беремо цю схему і виключаємо джерело Б та джерело С, залишаючи лише фазне джерело фази А. Ми маємо тоді струми, напрям яких показано тут на цій схемі. Струм фази А діє при дії джерела фази А, ось таке позначення. Струм фази А при дії джерела фазі А, струм фази Б, джерело в фазі А і так далі. Подивіться на напрями. Цей струм діє, як і діяв тут від цього джерела. Потім він приходить до цього вузла і розгалужується на два інші струми. Вони мають той, той самий напрям, що і, що і струм, що їх е, утворив. Струм фази А від дії джерела фази А можна розрахувати за допомогою закону Ома. Подивіться, е, резистор фази А з'єднаний послідовно із паралельно з'єднаними ер бе та ер це. Ось послідовно з'єднані ці резистори, а ер бе та ер це паралельно з'єднані. За законом Ома знаходимо оцей частковий струм. Ми отримали десять ампер. Тепер щодо струмів фази Б та струмів фази С. Зважаючи на те, що в нашому випадку ер бе та ер це мають рівні значення, тому струм, що підійшов до цього вузла десять ампер, буде розгалуджуватися на дві рівні частки по п'ять ампер кожна. Отримуємо часткові струми усієї схеми при дії тільки джерела фази А. Те ж саме для джерела фази Б. Але тепер зверніть, будь ласка, увагу. Струм частковий фази Б, що утворюється від джерела фази Б, він співпадає із струмом, який був в нашій схемі, ось він. А перейшовши до цього вузла, він розходиться, і струм А Б, тобто струм фази А при дії джерела в фазі Б, направлено у протилежний бік відповідно струму фази А у нашій первісній схемі. Метод розрахунку точнісінько такий. Для комплексних чисел ми використовуємо закон Ома. В нашому випадку до опору фази Б підключені паралельно з'єднані Р А та Р С. Ось ця сума, і ми маємо десять на Е в ступеню мінус сто двадцять градусів. Ну і як і у минулому разі, струм фази Б від дії джерела в цій же самій фазі, прийшовши до цього вузла, розділяється на два рівних струми, тому що опори рівні Р А та Р С. Ми маємо половинку п'ять на Е в ступеню мінус сто двадцять градусів. І таким самим чином ми розраховуємо часткові струми від дії джерела в фазі С. Тепер ми можемо знайти на підставі часткових струмів повні струми. Тут є одна тонкощ, подивіться, будь ласка. Ось схеми, які ми з вами вже розрахували, і ось значення струмів, часткових струмів у цих схемах. Тепер ми повинні знайти струм фази А як алгебраїчну суму часткових струмів І А А, А Б та А С. Струм І А А має той же, той же самий напрямок, що і струм фази А. І ми у цю часткову суму, ми алгебраїчну суму підставляємо його із знаком плюс. А ось зверніть увагу, струм А Б та струм А С направлені у протилежному напрямку до вибраного нами умовного позитивного значення. Тому оцю алгебраїчну суму вони входять із знаком мінус. Підставляючи числа, отримуємо просто п'ятнадцять для фази А, відповідно для фази Б п'ятнадцять мінус сто двадцять і для фази С п'ятнадцять на Е в ступеню плюс сто двадцять градусів. Тобто ті ж самі значення, що і були у нас розраховані на нашому першому слайді. Ну і наостанок е, побудуємо векторну діаграму. Для того, щоб не захаращувати зображення, ми побудуємо, побудували векторну діаграму струмів часткових та повного струму тільки для фази А. Те ж саме буде для фази Б та для фази С. Ну, давайте подивимось. Ось формула, яка утворює повний струм фази А. Оце часткові струми. Її можна трошки переписати. За дужки винести знак мінус отут, і тоді в дужках ми будемо мати суму векторів А, І А Б та І А С. Оце ми і відтворюємо на нашій векторній діаграмі. Частковий струм І А А, ось він цей вектор, ось він, бачите, ось такий, ось він.
А до нього додається сума векторів А Б та А С із знаком мінус. І А Б та І А С, ми їх тут зобразили, знаючи їх початкові фази та довжини. Ця діаграма побудована у масштабі. Вектор, який є алгебраїчною сумою оцих векторів, він лежить на векторі І А А, колінеарний із ним, але у протилежному напрямку. Це сума. А тепер мінус ця сума – це мінус цей вектор. Мінус сума, мінус цей вектор. Ось цей вектор, який додається до вектора І А А і утворює повний струм І А Б. Ось таким чином ми можемо побудувати векторні діаграми для усіх інших фаз. Ми розв'язали задачу. Дякую, що ви додивилися до кінця. Будь ласка, хто ще не підписаний на наш канал, підписуйтесь. Кому сподобалось це розв'язання, будь ласка, поставте лайк. Хай вам щастить. На все добре.